Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Ми пригнали, оце з Голландії, пригнали от таку от машину Renault Megane 2012 рік, комплектація BOSE. Машина вже от сьогодні розмитнили, вже от приїхали, зробили сертифікацію автомобіля. Знімлю до вас коротке відео. Повторюся, автомобіль 2012 рік, 1.5 на комплектації BOSE. 17 резина на отаких от гарних дисках. Автомобіль, як бачите, в чорному кольорі. Має леди, протитуманки, світло гарне тут. Тут так само в комплектацію входить датчик руху по полосах, датчик світла. Це воно само переключає дальнє, ближнє. Вам нічого не потрібно робити, воно само все фіксує. Має один косметичний підкрас. От по цій стороні. От це крило, воно б'ється до 200 мікрон. А так все в рідній фарбі. Покажу вам салон. Отакий от задній ряд. Автомобілі треба буде зробити маленьку хімчисточку, попилисосити. Тут панорама, люк. Така от комбінована сідушки. Передня сторона. Мультируль, круїз, електроручник, регулювання мультимедії, кнопки, двохзонний клімат, Bluetooth, AUX. Тут так само можна телефон під'єднати до мультимедії. Руль у такому от стані. Автомобіль має у нас пробіг 248 тисяч. Ми його купляли, було 247. Автомобіль проїхав своїм ходом з Нідерландів. Це дуже добре. Ніяких помилок не світить по автомобілю. Перейдемо зараз до багажного відділення. Такий от багажник. Перейдемо до мотора. Такий от під капотом. Сухенько все. Немає ніяких потьоків, турбіна суха. Масла ні грама не бере. Проїхала машина почти 1900 км. Все нормально.
Все сухенько. Акумулятор тут мінявся недавно. Є відмітка.